Чистомовки на літеру М. Діти, повторюйте за мною. Ма, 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 холодна зима. Му, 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 молока кому? Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 нові килими. Мі, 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 веселій кумі. Ме, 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 хто книжку візьме? Ам, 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 мандарин пополам. Ом, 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 помиємо з милом. Ем, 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 туди не підем. Ум, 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 у групі шум. Ім, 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 збудуємо дім. Им, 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 від багаття дим. Молодець!